Доброго дня! Сьогодні у нас 18 жовтня. Дочекалися дощу, виорали, трошки задіскували і тепер починаємо сівбу. Перший огород ми почали сіяти із ячменю. Перший раз в цьому році ми сіємо ячмень. Ніколи ми його не сіяли, але вирішили в цьому році посіяти. Так що будемо далі працювати, а далі буде відео. Всім гарного та мирного дня! Так, ячменник ми вже посіяли. Переходимо на наступну ділянку, будемо сіяти пшеничку. Ось ми її протруїли вчора. Провіяли трошки, протруїли. І будемо працювати. Почали ми сіяти пшеничку, зібрану в цьому році з наших огородів. А також в цьому році ми ще придбали два сорти нової пшениці. Будемо сіяти їх на інших ділянках землі. Покажемо вам, яка і які сорта. Закінчуємо посівати нашу пшеничку на цій ділянці землі. Будемо переїжджати на нову. І, напевно, будемо сіяти ми елітний сорт пшениці. Далі будемо дивитися. Ось засипали ми сорт Арвада. Зараз ми будемо сіяти її. А далі будемо сіяти ще один сорт.
Ось посіяли ми пшеничку Арваду. Ще залишилося те, що ми купляли із відерця десь. Ну, тепер ми їдемо далі сіяти новий сорт. Переїхали на нову ділянку землі. Будемо засипати новий сорт Ошава. Будемо дивитися літом результат тієї і тієї пшенички, яка буде урожайність. Ну, звичайно, якщо буде погода. Працюємо.
Пшениця Ошава і та я і забув, як називається. В общем, це канадська селекція.
Ось прийшов допомічник іще ось один до тата. Самий головний, да, Марійко?
Воно, баба. Я хочу подивитися. Я хочу подивитися. Я
Досіваємо ще один город. Ну, напевно, сьогодні буде все, так як вже почався дощ. Погода трошки нас підвела. Ну, нічого. Засіємо наступного разу. А так, всім гарного, мирного дня. Марійко, ти тату допомагаєш?
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їх.